Історія далека, загадкова, не до кінця зрозуміла і з'ясована, важка, кривава, трагічна. Така вона, історія нашої землі, квітучої, багатої та ще й щирим працьовитим людом, що завжди готові сердечно вітати гостей у своїй оселі. Але цій землі прагнули не лише гості, все більше було ворогів. І от перестані війни й колотнечі, а через них занехаяні поля й господарства, неврожаї, голод, сльози, горе. І сподівання на ліпші часи, а ще надія на долю. Де ж шукати захисту? Це питання хвилювало багатьох гетьманів. Не давали вони спокою і Богданові Хмельницькому.
Що ж він бачить навколо? Польща ледве сама наводить лад у себе вдома, та й останнім часом давалася взнаки українцям безперестанна боротьба з нею, а ще католицька віра. Все це робило Польщу заклятим ворогом України. Туреччина хоч і змогла б захистити Україну, та давня ненависть до бусурманів не давала поєднатися з нею. Не до смаку були українцям московські розпорядки під владою царя. А тим часом українці, простолюдні, мріяли про рівні права для всіх. Тому-то гетьман і вважав це за найголовнішим у своєму житті, за сі, за святощі, за які він так довго і вперто боровся скільки років. У ті часи ні один ще народ не мав такої демократичної республіки.
Але єднала їх хоча б віра. Отже, що вибирає Хмельницький? восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбувається Переяславська рада, де гетьман та козацька старшина присягають на вірність російському цареві. От тоді-то і наступає для України доба, яку називають страшним словом – руїна.
Доба руїни тисяча шістсот п'ятдесят сьомий — тисяча шістсот сімдесят шостий роки стала найтрагічнішою віхою в історії України. Роковою була помилка гетьмана Хмельницького, який прийняв хибне рішення щодо спадкового права. Громадянська війна призвела до спустошення козацької держави. Під час руїни Гетьманщина умовно була поділена по Дніпру на лівобережну та правобережну, і ці два володіння під різними гетьманами ворожували між собою. Річ Посполита, Московська Русь і Кримське ханство продовжували боротьбу за Україну. Протистояти агресії сусідських країн було дедалі важче.
Причини руїни були: розкол серед старшини правлячої верстви українського суспільства, Посилений антагонізм між різними станами українського населення. Боротьба геополітичних інтересів Російської держави, Турецької імперії, Речі Посполитої. Відсутність загальнонаціонального лідера, який міг би продовжити справу Богдана Хмельницького після його смерті.
Доба руїни з літературної точки зору. У двадцятих роках талановитий дослідник творчості Лесі Українки писав: «Поетеса відтворили з одного боку тут активну українську інтелігенцію, яка рвалась до боротьби за суверенітет української державності, а з другого боку тут продажну українську інтелігенцію, яка заради панства великого лакомства нещасного зрадила українські традиції. Руйнується територіальна цілісність країни, в людських душах руйнується віра в себе, в близьких, в Україну, в майбутнє».
Упродовж цього часу московський уряд, щоб швидше знищити вільнодумне козацтво, підступно задобрив старшину подарунками, роздавав землі, дворянські титули, пропонував посади при російському цареві. Росія намагалась позбавити народ мислячої інтелігенції. Саме на такому історичному тлі розгортаються події у драмі Лесі Українки «Бояриня». Найголовнішим дослідженням цієї епохи вважається саме мистецьке осмислення руїни, вже знаходимо в романі Пантелеймона Куліша «Чорна рада» та «Бояриня» Лесі Українки. Але саме твір «Бояриня» відображає добу руїни гетьманування Петра Дорошенка. Леся Українка узагальнює долю окремих людей, які потрапили під гніт складних обставин.
У драмі «Бояриня» Леся Українка порівнює образ Оксани з образом України. Україна була вільною та щасливою, але її підкорила Москва, зробивши з неї велику руїну. Так само й Оксана в'яне й марніє на чужині, в неволі. Розлучившись із рідною країною, Оксана захворіла не лише фізично, а й духовно. Поема «Бояриня» – це психологічна драма, хоча історичну канву відтворено досить детально, душа Оксани постійно розривається на дві частини. Однією був її брат Іван, а другою символізував Степан, її чоловік. Страждання героїні сум за батьківщину викликають ностальгію. «Бояриня» – це не тільки історична драма, але й соціально-психологічна характеристика часу, коли жінки не мали права й можливості робити свій вибір. Леся Українка показує, як жінки протистояли суспільним нормам та традиціям, щоб знайти своє місце у світі, бути щасливими і реалізувати свої мрії. В драмі відображена доба руїни гетьманування Петра Дорошенка. У драмі «Бояриня» Леся Українка засуджує тих українців, які зрадили батьківщину, які заради почестей служили російському царю.
У творі немає жодного зневагу до нації росіян, поетеса спрямувала гнів на ту Москву, яка душила державність України. Драма Лесі Українки допомагає нам задуматись над власним життям. Ця драма є зразком неоромантизму. Саме зараз ситуація на Україні чимось нагадує руїни, але політичні дебати подібні до змагань за булаву українських гірників, і зараз багато українців перебувають на чужині. Проблеми, підняті полум'яною патріоткою Лесею Українкою, у своєму творі не втратили актуальності. І в наш час, коли йде щоденна боротьба за те, щоб ми були, коли право українців на свою державу щоденно захищають кращі її сини і доньки, на Сході, коли кожен має бути свідомим громадянином, відповідальним за майбутнє рідної землі.